Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео.
Доброго дня, друзі! Перший тиждень березня буде пов'язаний з поїздками, з переїздами, з транспортом. Нам будуть постачати транспорт, ми будемо чути про це. Ну, то, що зараз Польщу ми чули, я думаю, ще будуть якісь заяви. Того, що образ місяця – це поїздки, транспорт і подорожі. Ну, відповідно, які можуть бути зараз у нас поїздки, транспорт, подорожі в нашій країні, це постачання транспорту, бойових машин і так далі, танків і, можливо, ще якогось транспорту. Але це саме колісниці, тобто це не літаки, самольоти і так далі, це буде пов'язано з наземним транспортом. В цьому плані це досить вдалий тиждень. Можливо, навіть наш президент кудись поїде, бо це буде якийсь тиждень поїздок. Цікаво, що це тиждень майстерності, тобто це тиждень, коли, до речі, можна, коли нам будуть передавати такі щедрі дари. Щось ми почуємо від наших партнерів, які, скажімо, що вони передадуть нам щось таке, що ми на що, можливо, не сподівалися, ну, можливо, сподівалися, але воно зараз ми просто як люди не знали цього. Також по картам видно, якісь моменти будуть зв'язані з фінансами. Можливо, буде зараз питання стояти з Одесою про якісь перевезення. Чи нам будуть щось привозити, чи ми різні такого роду організації, буде, буде якісь зібрання ще на цьому тижні і будуть вирішувати питання з, по логістиці, я би так сказав. Сама карта каже, що періоди, в принципі, місяць буде напружений, і тиждень теж він не самий легший. Тобто перших, навіть зараз ми глянемо точно по періодам, з двадцять восьмого нуль другого до двадцять восьмого нуль другого двадцять один п'ятдесят два по київському часу, тобто цілий день. Йде планета Меркурій. Планета Меркурій, ну, не сильно добре розміщена, і вона може давати багато інформації, але оскільки, в принципі, Меркурій сама планета тут сприятлива для цього тижня, скажімо так, то це не буде, будуть там сирени і все остальне, але не повинно бути таких дуже великих прильотів. Але з двадцять восьмого вже з вечора, після двадцять першої години і до нуль шостого нуль третього, до восьмої ранку нуль шостого нуль третього, навіть до дев'ятої, буде йти планета Сатурн. Сатурн – сильна планета. В даній взаємодії вона може активізувати постріли, західний напрямок може активізувати. Тут і сама Сатурн захід, сам Сатурн захід означає, і деякі пхалки мені теж показали, що захід, західні області України, можливо, будуть мати більше прильотів або, скажімо, більше напруження. Якось вона буде таким під прицілом. Не, не буде там ні нападу, нічого такого немає. Просто це може бути більш активніше, ніж звичайно, ніж ми вже звикли. Ну, будемо надіятися, що це не так буде активно. Ну, я бачу, що це, ну так, це не, не є страшно, але просто це буде більш активніше. Якщо подивитися для людей, то зараз видно, що буде більше якихось активізація такого творчого потенціалу людей. Ми щось будемо винаходити. Тиждень для нас, для України, досить такий винахідливий. Тобто якісь нові, не знаю, чи шляхи, чи якісь нові оголошення будуть, що щось придумали для нову зброю. Ну, в цей тиждень Він якось буде про це, що щось оголосять, ми побачимо щось таке цікаве. Ну і для самих українців, для нас ми можемо теж щось, скажімо, зараз подумати, якось зробити якісь нововведення в наше життя. Це досить такий сприятливий тиждень. І пошук знань. А зараз нам може відкриватися, що правильно, що не, не, неправильно, хоча Марс, Меркурій, Сатурн, він показує, що досить багато буде дезінформації. Ну, воно, війну це нічого дивного, ми вже звикли. Через те, ну, в крайньому разі старайтесь, тобто інтелект країни, він буде, скажімо так, зараз буде досить дезінформований, нас будуть вводити, в ми не бачимо зараз, не показують нам істини. Діліть на два все, що ви бачите, чуєте, особливо з мас-медіа.
Я дякую усім вам за кожен ваш коментар. При можливості я читаю все, що можна, а якщо я не маю часу і можливості, то мої помічники завжди скрінять мені найцікавіші коментарі і надсилають у приват. Тому якщо у вас є якісь цікаві запитання, будь ласка, не пишіть мені їх у приват, тільки під відео, які є у Ютубі. Ці коментарі ретельно обираються і озвучуються в ефірі. А ще я дуже дякую вам за те, що ви ділитеся емоціями, своїми почуттями, які у вас виникають після перегляду наших відео. Моїм гостям та творцям каналу «Мій Світ» надзвичайно приємно читати ваші відгуки.
Доброго дня, мої прекрасні світлі душі. Мене звати Ісіта Гай, я контактер Ченнелер. І сьогодні це відео я записую для каналу Мій Світ. Тому давайте розглянемо питання, які зміни будуть в Україні вже в березні, з першого по сьоме березня, які плани щодо України у вищих сил і як це вплине на кожного з нас. Давайте запитаємо у світових кураторів та вищих наставників Абсолюту. А ми щасливі зараз бути з вами в єдиному потоці, ви дуже близькі для нас душі. А ми підтримуємо свою світову сім'ю Коренте Сорента, свою прекрасну сім'ю Елаторто, яка вибрала реінкарнацію в Україні, Елоторте Санта, тому що Україна – це майбутнє Едем, майбутній рай. Екутосенторта. Ви маєте побачити Елокортосанта, як зараз інші країни приймають українців, Есунторета, Європа, Америка, інші країни, Кетусунторта, але дуже скоро Келуторта на планеті стануться такі зміни, що Україна буде приймати до себе інших людей. Елаторта. А ті люди, які зараз допомагають вам, дуже скоро Україна буде їм допомагати. Енекоторта. Так, давайте розглянемо, що ж буде на початку березня в Україні. Елокоторта Санта.
А будуть прийняті деякі закони, які стосуються фундаменту підтримки України. Елунторете Санта, Україна буде отримувати міцну підтримку. Кетуірто Санта, посилиться вплив Китаю, Елаоторто Санта на ситуацію в війні. Ентикенторенте Санта. Китай дуже давно а, планував Кетурете Санта прийняти участь в міжнародних процесах Екутосонто. І якщо це було як переговори Кетосонтортенторта, то Китай може також мати фізичне втручення у процес війни. Українці мають не боятися цього, тому що Україна являється лише приводом для Китаю розпочати свою діяльність. Китай має дуже багато озброєння. І вони хочуть проявитися на цій політичній арені зараз, у часи змін. А то ви не повинні думати про це. Кісунторта, ви повинні пам'ятати, що де ваша увага, там ваша енергія. Киторенте санта. А куди ви дивитеся, ви посилюєте це. Ешуконторте санта, якщо ви направляєте свою енергію в страх, елінторто санта, якщо ви переживаєте, екуторто санта, а ваша енергія робить це більшим, вона посилює ці жахи, страхи, екуторента. Вам повин, ви повинні дивитися в ту точку, де Україна стає центром цивілізованого суспільства. Елунтуртесента, де Україна стає таким центром на планеті Земля, гетуртосента, куди приїжджають кесон, то прекрасні світлі душі і наладжується комунікація між людьми через енергію серця. Велика криза чекає світ в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році. Ту лекантурете санта, ви зустрінетеся з багатьма землетрусами келунторте санта та наводненнями по всьому світу кесонтортеса, такими як цунамі і урагани. Геттуторе санта, багато територій постраждають, і ми кажемо вам про той момент, коли інші будуть звертатися до України за допомогою, як це зараз відбувається з Турцією.
Ентуко еле есон торта. І ми кажемо, що Україна – це майбутній рай, і вам повинен, ви повинні думати про це. Екуторте санта. Україна має сили допомагати іншим. Кіелорете сантората санта. І Україна буде таким центром елаторете санта, таким світлом оротосантортата, в яке захочуть увійти дуже багато людей, дуже багато душ. Елоторта, і більшість українців повернуться до України на протязі ближайших двох років. Екти оторте санта. Україну чекає велике майбутнє, і початок березня – це початок цього майбутнього. Кутосанто. Україна буде отримувати все потрібне їй озброєння і навіть більше. Елатор, та всі країни будуть а також допомагати Україні. Некесенто, Україна – це переможець. Кенту алентер та санта. А та є це майбутнє, яке йде за перемогою. Есунтерта, те, що а, земля України елотор те санта не буде зачеплена наводненнями та цунамі. І кутурто – це золота земля. Енукуантер те санта. І через це елу акнтурте санта, інші люди з інших країн, не торте санта, а, зможуть прийти до України екоценторта і попросити в Україні допомоги. Ентуарте санта, у майбутньому громадянство України буде ще більш цінним, ніж зараз. Кесонтортата. Ви маєте розуміти, що а, ця територія є священною, божественною територією, територією Творця. Етикеторента, ми любимо вас, еоренте, ми посилаємо вам світло. Кунто алею рото санта, ми завжди знаходимося з вами, ваша сім'я, світла, простір абсолют.
Якщо ми беремо цей тиждень, то він такий, знаєш, максимально напружений. З однієї сторони, хороша новина, що починається якось, чи отримаємо вже, чи будемо якимось чином е, говорити про величезну допомогу, якась дуже багато грошей зайде. І саме допомога в грошовому еквіваленті, може, дадуть е, якусь допомогу. Е, знову ж, якщо ми беремо далі, то в нас все-таки цей тиждень максимально напружений. Чому? Тому що нам дають башню, нам дають дев'ятку мечів, нам дають трійку мечів. Про що ці говорять карти? Вони нам говорять про те, що чи можуть бути обстріли по башні сто відсотків, І буде дуже страшно, а нехороша новина, що у нас по трійки мечів, тема того, що можуть бути людські жертви, коли нам дуже болить, коли ми знаходимося в темі е, такій, що це боляче і, і так далі. То, це, це ось цього. Якщо ми беремо це, як буде воно відбуватися в політичному житті, е, а саме в політичному житті України, то загалом якихось таких кардинальних змін я тут не бачу. Так, у нас буде знову якийсь виток, розвиток якихось скандалів всередині, може це будуть якісь викриття, десь буде приковані, прикована увага, і ці викриття будуть якось зв'язані з землею, саме чи з надрами землі, ну, саме з землею, тема землі. І у нас знову замаячить у просторі тема звільнення, знову якогось звільнення, когось там можуть рухати. Оце таке в політичному житті. На рівні напруги я розказала, якщо взяти це на рівень південь, північ, захід, схід, давай подивимось, де це у нас відбувається. Південь, північ, захід, схід. Південь максимально активний по напрузі. Е, знову ж про, про схід мовчу, бо тут по п'ятірки мечів, тут, як ви знаєте, війна війною. І в нас, не дивлячись на те, що продовжує маякувати центр, у нас іще захід активується і говорить про те, я так думаю, що якісь попадання будуть все-таки в сторону заходу. У нас іде карта сила. З чим це зв'язана сила? Сила може бути зв'язана, крім попадання, тут може бути ще й тема сейсмічна. Може бути в нас колесо фортуни, коли крутиться земля. А ви знаєте, що таке крутиться. Так що тут напруга може бути ще й на рівні цього. Це у нас з першого по сьоме. Якби оце таке все, що буде відбуватись. На жаль, якихось таких, знаєте, кардинальних там перемог, якогось щось такого супер-пупер в цю неділю я не бачу. Більше, що продовження війни і більше продовження напруги.
Перше березня двадцять третього року, як не дивно то звучить, почалося тиждень тому. З простої бесіди мене з моєю ученицею, яка мала собі на меті відвідати певні місця сили в Ванкувері, Канада. І виникла ідея провести роботу. І ми по каналу отримали тему тої роботи, яка прозвучала так.
Що ми маємо посадити сім'я нової ери, воно має прорости і дати плоди. І ці плоди ми маємо пере, перемістити символічно через міст Джо Капілана людство в іншу еру. Це просто символ, бо по енергіях воно мало відбутися, звісно, на тонкому плані. І отже, ми в той же день, це була середа, вибачаю, четверг, ми почали працювати ввечері з цією темою. І, звісно, звернулися до вищих сил. І, ну, ми були здивовані тою реакцією, бо цю роботу ждали. Для її проведення було на часі. Планета вже очікувала чогось подібного від нас, усіх від нас людей. Людство вже занадто від того потяга, який називається Га, Гая Ра, відставало, і тому треба було якийсь рушій. І цим рушієм стала ця робота. Ми отримали благословіння, захист на цю роботу і інші атрибути, які потрібні були для планетарної роботи. Якраз співпало, що було е, маленький парад е, планет спостерігався, здається, Меркурій, Плутон, е, е, Луна там, і, чи Венера, чи хтось, я вже не пам'ятаю. Але ці енергії приєднали, приєднали Ра, сонечко наше, і отримали роботу, яка вийшла відразу за межі планетарної роботи. І вже на ранок приєдналися до цієї роботи сотні людей. На сьогодні до цієї роботи було створено канал роботи, в який приєднується е, велетенська кількість людей. Вже тисячі на планеті заявили е, участь в цій роботі, групи входять в цю роботу. І першого березня в дванадцять по кожному часовому поясі в дванадцять дня буде проходити робота. Кожний засвітиться свій пояс в своїй черзі. Тобто вона вже крокує по планеті, активна фаза. І завершення буде е, в першого березня, в четвер, по київському часу е, теж в дванадцять буде Київ працювати. Всі місця сили Києва задіяні, всі місця сили України задіяні. Від е, Австралії до Сполучених Штатів, Європа дуже потужно, всі люди працюють. Планета буде сяяти, як тортик у ювіляра з е, тисячу років з дня народження. І це сяйво побачить е, не тільки в межах нашої галактики, а в межах Всесвіту. І е, потужні артефакти на планеті активуються, активуються піраміди, не тільки на Землі піраміди активуються. І ця робота <clears throat> дасть потужну хвилю, але не цунамі, не переживайте.
То ця хвиля відміняє всі апокаліптичні сценарії, які полюбилися нашим тепер глядачам, і всі те нагнітають. Апокаліпсис відміняється. Я, ви знаєте, останнім часом себе відчував, неначе я перепригнув в іншу реальність, бо в моїй реальності апокаліптичний сценарій відмінено двадцять років тому. І тепер я, то, що я чув, мене просто бентежило. І хотілося щось зробити і для планети. Матінка стогнала від нас з вами. І якщо десь якраз тиждень тому нам вдавалося повернути цей корабель на більш м'який сценарій, то я сподіваюся, що наша з вами зусилля, наша з вами робота, яка вже йде і буде завершена по київському часу першого березня десь під північ, двадцять третя година по Києву буде перехід через міст Капілано зроблено фізичний. Зауважу, приймають участь люди з окупованих територій, хлопці з фронту, хлопці-дівчата з Російської Федерації теж приймають участь в цій роботі. Вся планета встала з колін. І тому це величезний шанс нам, людям, отримати свободу і незалежність. І звідси я скажу, готуйтесь до очищаючих енергій. Я намагаюся прокласти нашими серцями м'який сценарій того. І тому, яка наша молитва? Ми створюємо, як сотворці з творцем, як і має бути, наше теперішнє, наше тут і тепер. Ми створюємо і малюємо широкими і маленькими мазками майбуття кожного з нас, кожної сім'ї, кожної країни, людства в цілому. Тому і молитва ваша від ваших особистих емоцій, вподобань, мрій, молитв, за мир, звісно, за перемогу, за щастя, за відбудову, за те, щоб не було на планеті ядерної зброї, та й за те, щоб на планеті не було голодних. За нову еру молимося, створюємо її люди з нашою сумісною молитвою. І та молитва не буде мати кінця до самого завершення. Отакі очікують нас найближчі часи, і я думаю, що під благословінням небес ми з вами в змозі змінити всі сценарії і отримати перемогу вперше над собою, людство над злом тотальним, кожен в собі спочатку, а потім і на планеті. Отже, я бажаю всім миру, всім перемоги і всім радості, і отримати цю можливість і шанс. Використайте її, я вас дуже прошу. Будьте з Творцем, з любов'ю, пустіть її в своє життя. Пропоную прийняти налаштування на цю роботу. Вони ще будуть на моїх сторінках, будь ласка, зверніть увагу, там уже чотири відео є, з якими ви можете користуватись. Але цим малюсіньким інструментом, який має велике серце Мольфара Нечая, це його дримба, якою він користувався, яка була поруч з ним роки, Одна з його, бо в нього їх було багато. І я саме нею вирішив прокласти нам з вами шлях в нову, в нову еру, еру милосердя. Отже, з Богом. І промовлю дідові слова. Богу вірте, людей любіте, добро творіте.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.